Ну що ж, друзі, от і закрили нарешті ми збір для Кірюші. Тим, хто доєднався до збору, я дуже вдячний. Я замовив всі необхідні речі для Кірюші, деякі вже подоїжджали. Ось годинник приїхав, мультитул, футболка і там ще якісь тряпки. Решта лежить на пошті, зараз будемо йти оплачувати і відправляти вже Кірюші.
Ну, друзі, якось ось так. Футболки такі, кофти, футболки такі, підсумок, турнікет, шкарпетки, навушники, ще підсумок і рукавички. Тут от я склав годинник без коробки, мультитул і ще якась футболка, це штани, кепка. Там от список і ще купа всього. Будемо зараз запаковувати Кірюші, відправляти. Найдорожчі це тут вийшли оці Саломони. Ось я вам покажу шузи. Чуваки, які військові, шарять, що це просто топ of the top. Також дорогий був мультитул, ось тут годинник. Дуже недешевий. Ну, один турнікет, тільки він там тисячі дві коштує. Ну, ви самі розумієте, вся оця штука, навушники балістичні, тобто штани тактичні, воно не дешево все, на жаль, коштує. Ну, все, ось склали, і тут майже 50к вмістилися в отаку от невеличку коробочку.
Коли відправляли Кірюші посилку, я кажу, там ще гроші якісь лишилися з спортпіту, треба буде купити Кірюші, відправити. Виходимо з пошти, я прикидаю хуй к носу і розумію, що ми, блядь, трошки більше витратили, ніж збір закрили. І, мабуть, буде Кірюша без спортпіту, ну або вже за свої бабки купить, тому що щось виявилося, сука, все дуже дорого. Поки ми все позаплачували, я нафіг витратив більше грошей, ніж ми зібрали. Якось так вийшло. Коротше, пройшло вже більше 2 тижнів. Я сподівався, що Кірюша отримає мою посилку, зніме розпаковку всього того, на що ми з вами збирали гроші і купили всі ті речі. І в результаті там перші пару днів Кірюша мені казав, що в нього немає часу, а потім уже один раз він мені набрав і сказав, що телефон почали забирати, що з цим там дуже суворо, от, і що, можливо, там пізніше колись приїде, типу, відправить відео. Тому я вирішив просто змонтувати як є і просто опублікувати відос так, щоб ви бачили, що гроші нікуди я там собі не забрав, а що дійсно ми все купили і все йому відправив. От, через днів 3 чи 4, ну, на сьогоднішній момент Кирюшу мають уже випустити, випускний у нього має бути і має вже відправлятися у військову частину для несення військової служби. Перед тим, як записати цей уривок, я йому набирав, зв'язок з ним є, але трубку він не взяв. Тому як на даний момент у нього зараз там справи, я не знаю. От це вся інформація на сьогодні. Всім пока.